Спритний хижак проти радянської сушки.
Ми в даному випадку порівнюємо просто круглий, круглий тепле.
Чи відправить французький «Міраж» на пенсію Су двадцять чотири М?
Су двадцять чотири фактично це літак, який на двадцять років є старішим.
Чим відіграється радянський бомбардувальник у цьому батлі?
Зрозуміло, що там, наприклад, у «Міража» один двигун, да? У Су двадцять чотири його два.
І як в авіаційному двобої неочікувано з'явилася ще й ракета? Факти тижня розібрали цю історію до гвинтиків. Вже кілька місяців у західних ЗМІ обговорюють чутки, що Україна, крім Еф шістнадцять, може отримати й інші літаки. Мова про французькі винищувачі «Mirage дві тисячі Д». Але для чого нам ці крила? І головне, чим вони відрізняються від схожих за функціоналом Су двадцять чотири М? Давайте розбиратися і порівнювати. Ці два літаки, на перший погляд, не мають нічого спільного. Су двадцять чотири М – літак радянських часів, класичний фронтовий бомбардувальник холодної війни, що є на озброєнні і Росії, і України. З цікавих особливостей – рухоме крило, яке полегшує маневрування на низьких швидкостях. А це вже зовсім інша пташка, яка мала б боротися саме з Су двадцять чотири – спритний хижак «Mirage дві тисячі». В українському небі ці дві машини можуть грати на одному боці і відігравати одну й ту саму роль. Почнемо з головних характеристик. Фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири М вперше відчув небо у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Його вага двадцять одна тонна. Максимальна швидкість тисяча сімсот кілометрів на годину. Бойовий радіус п'ятсот шістдесят кілометрів. Максимальне бойове навантаження сім тонн. Екіпаж – дві людини. Винищувач-бомбардувальник «Mirage дві тисячі» з індексом Д свій перший політ здійснив у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Він втричі легший за радянську машину, а тому, напевно, і спритніший. Бойовий радіус цього літака теж більший – дев'ятсот кілометрів. А от максимальне бойове навантаження трохи менше – шість тисяч двісті кілограмів. І в екіпажі один пілот. І тут за головними тактико-технічними характеристиками перевага беззаперечно за французькою машиною – один нуль на користь «Міража». Але не все так просто. Су двадцять чотири все ж таки бомбардувальник, а «Mirage дві тисячі» – винищувач. Різні класи машин. Хоча це не зовсім так. Не дарма ж в індексі француза з'явилася літера «Д».
В той час, коли радянські конструктори створювали окремо винищувачі і окремо бомбардувальники, світова авіаційна спільнота вирішила піти іншим шляхом – поєднати ці функції в одній машині.
Якщо ми говоримо саме про Mirage дві тисячі, в базовій версії він існував як винищувач, але потреба саме в розширенні його функціональних можливостей, саме в розширенні можливостей до застосування, наприклад, для завдання наземних ударів або підтримки наземних сил, в принципі, літак був доопрацьований, з'явилася модифікація Mirage дві тисячі D.
Саме тому Су двадцять чотири М хоч і важить як три міражі, але здатний нести на собі лише трохи більше бомб і ракет.
Зрозуміло, що там, наприклад, у Міража один двигун, да? У Су двадцять чотири його два. А, при а, потужності там двох двигунів, да, максимальній на Су двадцять чотири і при потужності одного двигуна, вони майже, корисне навантаження там у них майже одинаково.
Але чи грає це хоча б якусь роль в умовах російсько-української війни?
Літати, штурмувати, бомбити чугунієм росіян, ну це не під це створювався цей Mirage дві тисячі D. Ну у нас якби і для Су двадцять чотири М уже нема таких можливостей, тому що е, росіяни, відповідно, ущільнили протиповітряну оборону, вони ж регулярно залучають для патрульних місій ці свої винищувачі Міг тридцять один Б М з ракетами Р тридцять сім на дальність понад двісті кілометрів, повітря-повітря в режимі.
Тоді в чому може бути їх головна місія? Відповідь частково в унікальному вмінні Су двадцять чотири. Так низько і швидко летіти над землею не кожен винищувач вміє. Міраж так точно.
Якщо ми говоримо, наприклад, про швидкість польоту, то Су двадцять чотири здатний виконувати політ біля землі на швидкості тисяча чотириста кілометрів на годину. Той самий Міраж може летіти на значно меншій швидкості, тобто мова йде про тисячу сто кілометрів.
А чим швидше і нижче, тим більше шансів, що ворожа П П О тебе не побачить. І за це Су двадцять чотири отримує в цьому раунді свій бал. Рахунок на табло зрівнявся. Летимо далі. А що ж із вартістю та складністю обслуговування цих машин? І тут поважний вік грає не на користь Су двадцять чотири.
Су двадцять чотири фактично це літак, який на двадцять років є старішим, тобто він потребує значно більшої кількості годин обслуговування, різних регламентних робіт, тому там при всіх рівнях все ж таки, напевне, вартість володіння Су двадцять чотири М вона буде значно дорожча, ніж того ж самого Міражу дві тисячі Д.
До всього, від свого народження радянська розробка не вважалася взірцем надійності.
Було купа різних предпосилок під час а, польоту, які потім приходилось. А, там, так, вони не робили там а, авіаційних трощ, да, ну, там, таких серйозних, да, вот. Але е, за рахунок там підготовленості екіпажу, екіпаж був спроможний їх е, довести до е, аеродрому базування, там приземлитися і зробити певні роботи.
Ба більше, свого часу Су двадцять чотири називали найаварійнішим літаком Росії. Рекорд був встановлений з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дев'яносто другий рік, коли було втрачено двадцять сім сушок. Та що там аварії в повітрі, навіть на землі ця машина могла наробити лиха.
Досвід пострадянської експлуатації Су двадцять чотири М, наприклад, він закликав авіатехніків бути дуже обережними, тому що, наприклад, ліхтар, ну, кабіни мав шкідливу звичку дуже різко падати і буквально ламати пальці авіатехнікам, які могли там бути поряд. Ну, Mirage дві тисячі значно краще за Су двадцять чотири, але, ну, боюсь, що ми в даному випадку порівнюємо просто кругле і, кругле і тепле, тому що, ну, дві різні соціо-, соціосистеми з різним ставленням до людей.
Плюс два двигуни Су двадцять чотири, а це, відповідно, вдвічі більше запчастин і часу на обслуговування.
З точки зору потужності, керованості і характеристик літака, два двигуни є все ж таки додатковою перевагою, але з точки зору володіння літаком, його обслуговуванням, вартістю такого обслуговування і часу на, умовно кажучи, утримання цього літака в там бойовому стані, звісно, все ж таки два двигуни є значно довшими і дорожчими.
Отже, в цьому раунді за експлуатаційні переваги бал дістається «Міражу». Загальний рахунок два один. А тепер повернемось до зброї і зрозуміємо, а для чого, власне, потрібні ці літаки.
Взрывы, взрывы, взрывы в центре города.
Су двадцять чотири М поки єдина можливість для України доставляти бавовну у тимчасово окупований Крим. Все завдяки крилатим ракетам, британській Storm Shadow і французькому «Скальпу». Тож чому не поєднати те, що, власне, і було створено для того – французькі літаки і французькі ракети?
По-перше, Міраж, він е, молодший за Су двадцять чотири. Вот, у нього набагато краща електроніка, тому що те, що використовує наші Су двадцять чотири зараз, вони не використовують їх в повному обсязі. Чому? Тому що ми знаємо, що, наприклад, ті ж самі пілони, які перероблені були на Су двадцять чотири.
І тут час згадати про ще одну крилату ракету.
Передача або отримання цих самих міражів, вона може бути пов'язана не тільки з нарощуванням можливості е, Використання Су двадцять чотири і розширення цих пускових для тих чи інших видів озброєння. Це в тому числі і можливість вивільнити певну кількість літаків у разі досягнення політичного рішення для того, щоб модернізувати їх і зробити ракетоносіями тих самих ракет «Таурус».
Су двадцять чотири теоретично може нести Таурус, але для переобладнання потрібен час, і в цьому якраз і проблема.
Спочатку наші Су двадцять чотири треба було перепрошивати під Storm Shadow, а потім ще окремо затрат на рівні там кількох тижнів перепрошивати ще під Скальп. І очевидно, що перепрошити ще під Таурус там явно може знадобитись значно більше часу, чим кілька тижнів. Німці говорять, що там для адаптації під Су двадцять чотири нам треба шість місяців, під Еф шістнадцять взагалі півтора року.
Тож, якщо слідувати цій логіці, частина з наявних у України Су двадцять чотири М будуть і надалі оперувати британськими ракетами Storm Shadow. Частину переобладнають для Таурусів, а міражам дістануться скальпи. В підсумку більше літаків, більше ракет. Але наскільки більше? Згадаємо, на початок повномасштабного вторгнення в Україні було дванадцять Су двадцять чотири. Тож навіть ескадрилья дванадцять літаків подвоїть кількість носіїв ракет.
Ескадрилья, ну це максимум, на що варто було би розраховувати. Тут ще ж може виходити питання з того, що там розрахунок, скільки там, ну, скільки є ракет і скільки е, там треба буде виконати рейсів для їх, скажімо так, доставки до цілі. І тут заодно може виникнути питання, чи не багато нам буде десятка літаків, що можливо кілька просто дати, от і, і типу і користуйтесь.
Поки офіційних підтверджень про передачу цих літаків немає, утім навіть гіпотетична можливість отримати декілька таких машин – це вже суттєве підвищення бойових спроможностей українських асів. І ось наш фінальний результат – три один. Міраж попереду. Павло Василів, Факти тижня, ай сі ті ві. Єдині новини.